Всім доброго дня. Сьогодні двадцять шосте липня. Ми в такому змішаному лісі. Будемо шукати грибочки. Всім дякую за перегляд. Прошу підписатися та поставити лайк. А отак під дорогою знайшов маленького підберезника. Свіжий маленький підберезник. Подивимося, який він. Свіжесенький. Берем. Гарний такий. Йдемо далі. Ось тут росте ось такий красень. Свіжесенький. Білий грибочок. Отакий мені дуже подобається. Дивіться, яка красота. Йдемо далі. Тут, друзі, ще один ось такий білий грибочок заховався ось так. Зараз ми його звідти викрутимо. Ось він. Те, що треба. Йдемо далі. Це вже, друзі, білий гриб. Ось так він тут росте, його трошки щось об'їло. Шукав я тут неподалік сюди другого, так як зазвичай вони в парі ростуть. Ну, щось я його не знайшов. Ось такий він. Хороший, свіжий, але трошки надгрижений. Зараз я його перевірю, чи він червивий. Так, свіжий. Теж забираємо. Це вже радує. Йдемо далі. А тут дивіться, яка грибна місцина. І тут два ось таких між гілякою. І отут ще два маленьких. Ось які. Красота. Ось. Оці як ростуть цікаво. О, які вони величезні. Ось такі. Красота. Будемо шукати далі. І тут я отак продираюся через кущі і бачу такого білого грибочка. Який він. Його було видно далека. Трошки теж надгрижений, але свіжий. Забираємо. Ось такий. Ще один ось такий білий гриб. Теж надгрижений отак. Получається, я за кимось доїдаю. Ти трошки червивий.
Ось такий він. Йдемо далі. Оце вже ціленький. О, маленький, гарний, свіжий білий гриб. Він такий мені подобається. О, чистенький. Рухаємось далі. Оце вже я знайшов перший. Ось такий гарний маленький білий гриб. Рухаємось далі. От дивіться, який величезний грибочок. Тик-тик. Ось так він тут росте. Викручуємо. Ось він. Але вже старенький. Трошки не встигли ми. Червивий. Нехай тут і доживає. Ось
Сосною росте польський грибочок.
Ось він. Чистенький. Забираємо його. Ще ось такого білого, кажу білого, не білого, а польського гриба знайшов. Такий маленький, не червивий. Беремо. Ще ось таких два. Один такий, другий ось такий. Цікаво, які вони. Ось такий він. Ну, напевно, вже червивий. Вони трошки більше виростають. Трошки червивий. Цей свіжіший виглядає. Ось він. Так він виглядає. Польський гриб. Перейшов я вже на соснову сторону. Сосновий такий ліс. Тут легше трошки ходити. Ось. Чистенький оцей. Йдемо далі. Біля нього ось так, біля цього грибочка маленького, отак піднялося листя. Як думаєте, є тут ще один білий чи ні? Зараз ми перевіримо. Є тут ще один. Ось він. Теж маленький, гарний. Шукаємо, знаходимо.
Тут я собі тільки подумав, щось нема великих грибів. І отут зразу ось такий величезний білий. Дивіться, який він великий. Вже перейшло тут людей дуже багато. А він тут недалеко до дороги отак росте собі, його ніхто не знайшов. Аж поки я не приїхав. І вже, звичайно, червивий на всі сторони. Але дуже цікаво, який він величезний. Ось. Цікаво. Йдемо далі. Тут ще одного я знайшов ось такого. Ну, вже теж поїли його зі всіх сторін. Зараз почищу, може щось та й відберу. Ну, тут ще на отаке місце натрапив. Чудеса, просто чудеса, дивіться, який великий. Тут один і ось там трошки далі другий. Ну, вони вже, напевно, трошки червиві. Ну, як трошки, вже добре червиві. На жаль, ми не встигли. Ось другий. Ну, такий самий, ще в гіршому стані. Але приємно знаходити такі великі грибочки. На цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. На цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Прошу підтримати канал підпискою. Далі буде більше грибів.